Давайте ще раз, брати та сестри, скажемо слава Богу за те, що Він є наш Бог, за те, що Він прийшов на цю низьку прискорбну землю заради кожного із нас. Ми хочемо також наше служіння мати в цій тематиці народження нашого Ісуса Христа, роздумувати над цими текстами, які вже багато ми чули в ці дні, вчора, сьогодні. Але бажання моє ділитись двома текстами Божого Слова. Перший з них – це буде Євангеліє від Луки, другий розділ, з 10 вірша по 14 включно. Євангеліє від Луки 2:10. А ангел сказав їм: «Не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давидовим Спаситель, котрий є Господь, Христос Господь. Ось вам ознака, ви знайдете дитину сповиту, яка лежатиме в яслях. І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало: Слава у вишніх Богові, і на землі мир, в людях благовоління». Другий текст – це буде Євангеліє від Івана, третій розділ, 14, 15 та 16 вірш. І 17 ще прочитаємо. Івана 3, 14. І як Мойсей підніс мідного змія в пустині, так мусить бути піднесений Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, віруючи у нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо Бог не послав Сина в світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасений через нього. Ось такі два тексти Божого Слова, брати та сестри, я поклав в основу своєї промови. І хочу, щоб ми разом сьогодні поміркували над ними. Роздумуючи про Слово Боже, ми можемо взяти для себе певні уроки, які будуть цінні і важливі для нашого повсякденного життя. Ви знаєте, що я так роздумував про те, що мені сподобалася одна думка, що проповідувати на Різдво або ж на інше якесь таке непросте свято іноді буває складновато. Чому? Тому що багато проповідей ми вже чули про пастухів, чули про батьків Ісуса, про ясля, про мудреців. І це все дуже добре, і з кожного і проповіді ми беремо щось для себе. Але ви знаєте, брати та сестри, думка ця звучить у тому, що це дуже добре, але це дуже є мало, коли ми в ці дні не будемо проповідувати про Ісуса Христа.
Коли нашою центральною думкою не буде Ісус Христос. Ми можемо брати якісь приклади, але основною ціллю, основною думкою нашого служіння, наших проповідей є Ісус Христос. І ви знаєте, що взагалі, як роздумуючи про народження Ісуса Христа, я так знову ж міркую про це, що якось так воно складновато для нашого прийняття, для нашого людського розуму. Якщо роздумувати про сам факт народження Ісуса Христа, ми можемо задатись багатьма питаннями. Як це могло взагалі статися? Господи, а чому саме таким чином? А чому саме так? Хоча в загальному ми розуміємо, що Різдво або ж прихід Ісуса Христа – це втілення Божих планів в реальність по відношенню кожного із нас. В реальність по відношенню моєї душі, вашої душі. Бог так спланував, щоб ми мали життя і мали життя з подостатком. Але ви знаєте, що якщо знову ж думати про те, як саме був цей прихід Ісуса Христа на землю, то в нас, як людей, виникає багато питань. У нас багато таких незрозумілостей, Господи, а чому саме таким чином? І ви знаєте, я для нашої уяви хотів би таку зараз, скажімо, нам провести паралель, або ж таку картину у своєму розумі, щоб ми змалювали для себе. Давайте поміркуємо разом про це. Син Божий, Ісус Христос, Творець всього видимого і невидимого, маючи славу неба, хори ангелів поклоняються, легіони ангелів, Слово Боже каже, можуть супроводжувати Його. Він знаходиться там на троні, цар неба. Але, друзі, брати та сестри, друга є паралель в тому, що цей Творець, оцей Ісус Христос, Він приймає рішення прийти на низьку прискорбну землю. І бачимо, що саме таким чином оця жінка, яка носить його, Марія, дівчина, десь починає переживати, її там перевозять на ослі, оцей в цьому такому темному, скажімо, грішному світі. Вони приходять до одної, можливо, будинку, до іншого будинку, там не сприймають, там кажуть, місця в нас немає. Якось таке несприйняття взагалі, як людини, навіть в цей час ми помічаємо. Хтось каже, що там є місце в мене в хліву. І ви знаєте, брати та сестри, роздумуючи про ці дві паралелі, якось воно, здається, в нашому розумі не вкладається. Господи, а чому саме таким чином ти вирішив прийти? Господи, а чому цей хлів? Здавалось би, друзі, брати та сестри, чи колись ми міркували про це? Прямо в хліву, посеред тварин. Які там були умови? Десь, можливо, сьогодні ми маємо трошки обмеження, чи то світло виключили, чи, можливо, десь попали в лікарню. І ми кажемо, там такі умови страшні були, а що там таке? Ну, там плитка десь тріснувша була, а там трошки штукатурка була тріснувша. Але ви знаєте, Син Божий, цар неба і землі, він знаходиться там у хліві. Він народжується там у тому хліві. Я не знаю, які умови взагалі могли би бути в хліві. І ви знаєте, брати і сестри, роздумуючи про це, ми розуміємо, що прийшов власник землі, прийшов сам хазяїн землі. А таке відношення, а таке прийняття. І ви знаєте, я собі зробив висновок, що ця людина, або ж навіть неправильно кажучи людина, Бог, прийшовши в тілі людському, Він хотів показати, що він не хотів просто показати, що Він такий потужний, сильний. І Слово Боже каже, Він прийшов не для того, щоб йому послужили, Він прийшов, щоб послужити нам. Він прийшов для того, щоб показати приклад смиріння для кожного із нас. В нього були зовсім інші плани, в нього була зовсім інша ціль приходу на цю землю. Хоч мав владу, хоч мав певні всі необхідні ресурси, щоб показати свою потужність, показати свою славу. Але він прийшов для того, щоб послужити для кожного із нас. І ви знаєте, коли ми знову далі читаємо Боже Слово, я так собі міркував у ці дні, крізь усе Писання ми бачимо таку одну яскраво виражену думку. Бог хоче, і сьогодні, в цей вечір, я вірю, хоче показати для нас оцю чітку ціль приходу Ісуса Христа. Бог через все Писання хоче показати нам розуміння суті Різдва для всього людства. Що Він мав у планах, яку ціль переслідував Ісус Христос, приходячи на цю землю. І ви знаєте, я саме, друзі, хотів би трошки на цьому зупинитися, трошки про це пороздумувати, які цілі переслідувались народженням Ісуса Христа. Ви знаєте, якщо знову ж дивитися на нашу планету Земля, то десь є така статистика, що майже половина людей, які проживають на планеті Земля, вони визнають себе християнами. Але знову, якщо глибше подивитися, то тільки невелика частина кількості людей, вони по-справжньому зрозуміли суть Різдва. Вони по-справжньому зрозуміли ціль Різдва, ціль приходу Ісуса Христа на землю. Невелика кількість людей про це зрозуміли. І ви знаєте, якщо так знову думати про те, що Різдво – це ж радість, да? По-справжньому Різдво – це радість. Але питання сьогодні, брати та сестри, до кожного з нас навіть, а в чому ця радість виражається? Чим ми радіємо сьогодні в ці дні? Можливо, дітки десь мають свою якусь певну радість. Але ми, дорослі, я думаю, що кожен із нас, ми повинні розуміти, що суть Різдва – це не просто подарунки. Суть Різдва – це не просто, можливо, вихідні дні. Суть Різдва – це не просто, можливо, сходити в гості. І ми бачимо, що Слово Боже каже, що Згадує один текст, каже, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. І коли ми, як християни, той, хто оцінює, той, хто усвідомлює це, той, хто вірить у це, той саме і радіє цьому. Хто може зрозуміти суть мене, як людини грішної, прийшов Ісус Христос для того, щоб дати прощення, дати життя. І я це приймаю вірою, тоді я сьогодні можу по-справжньому радіти. Тоді я сьогодні можу по-справжньому сприймати суть народження Ісуса Христа. Більшість людей, ми говоримо про те, що сьогодні сприймають або ж розуміють, що це є шанс. Різдво – це шанс. І десь, можливо, багато людей розуміють, що цей шанс потрібно використати, зустрітися, можливо, з ким давно не зустрічався, можливо, створити якусь певну атмосферу. Можливо, є час, щоб подивитися якийсь фільм, можливо, щось випити. Друзі, ми це помічаємо сьогодні. І це, на превеликий жаль, є сьогодні. Але знову ж питання, чи це справжнє Різдво? А чи справжнє це Різдво, коли ми, навіть християни, буваємо, також переслідуємо частину цих цілей? Свято, подарки, збори – це все добре, брати та сестри. Але питання, а де Ісус? А чому так часто Він випадає із контексту цього свята? А де Ісус, брати та сестри? А на якому місці сьогодні є оцей саме головний персонаж цього свята? Чому часто ми забуваємо про нього? Можливо, так в цій суєті ми в різних проектах, думках, якихось планах, суєті. Ми забуваємо, що є Ісус, який хоче, щоб ми сьогодні воздали для Нього славу, тому що Його ціль приходу була не просто так, щоб ми відсвяткували атмосферно, відсвяткували якось так велично. І тоді стоїть питання, для чого це все було? Яка ціль була в Ісуса Христа? Я так знайшов для себе немало текстів Божого Слова, які так конкретно і чітко говорять нам про ціль приходу Ісуса Христа. Що саме Він хотів доказати, показати людям, що Він хоче зробити для людей. Перший текст я хочу зачитати, це Євангеліє від Луки, 4 розділ, так чітко нам говорить про це. Це 18-19 вірш. Євангелія від Луки 4, 18. «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене звіщати добру новину убогим і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і відпустити пригноблених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе». Це сам Господь Ісус Христос, прийшовши в синагогу, йому подали Слово Боже, Він відкрив цей текст пророчий, який говорив саме про нього. Він прочитав його і каже, що сьогодні це пророче слово збулося.
І другими словами можна було сказати, що люди добрі, я цар слави, я цар неба і землі. Я, будучи в славі неба, я, дивлячись на ваше життя, я прийшов для того, щоб змінити ваше життя. Сьогодні збулося це пророцтво. Але ми бачимо, що не всі могли зрозуміти то, що говорив для них Господь, то, що говорив для них Ісус Христос. Слово Боже в другому післанні до Коринфян, в 8 розділі каже, що знову ж одна із цілей, то, що чому прийшов Ісус Христос, каже, щоб ти збагатився. Він, каже, збіднів, щоб його убогістю кожен із нас міг збагатитися. І знову ж про це апостол Павло пише в одному із посланні, каже, що хоч ми і не багаті, але збагачуємо багатьох. І знову можна було б сказати, якось незрозуміло, Павло не багатий, але збагачуємо багатьох. Хоч ми не маємо багато, але є в нас чим поділитися. І ви знаєте, доказ того, це коли Петро і Іван, я думаю, що ми всі знаємо добре цю подію, ідучи до храму, і там просить один чоловік один милостині. Люди йдуть, щось, можливо, ложать, щось подають йому милостиню. Петро і Іван, дивлячись на нього, подумали, а що ми можемо дати? І Петро каже, сповнений Духа Святого, в ім'я Ісуса Христа встань і ходи. Бачу, що цей чоловік встав і почав ходити. Цей чоловік встав і почав славити ім'я Господнє за те, що він отримав найбільше. Брати та сестри, ці люди, можливо, не багаті, Петро і Івана, вони дали більше, ніж може дати любий бізнесмен. Любий, кожен мільйонер міг би дати значно більше, але вони зробили більше значно для цього чоловіка. Вони поділилися тим, що вони мали. Коли далі ми читаємо Слово Боже, ми розуміємо, що одне із цілей того, що прийшов Ісус Христос на цю землю, це було те, що Він вирішив створити церкву, яка буде проявляти себе, діяти в силі Духа Святого. Він вирішив те, щоб кожен із нас, ми були послом Його царства тут на землі. Щоб кожен із нас, ми були представниками Його царства тут на землі, брати та сестри. Чи думали ми коли про це? Що Його ціль була саме такою, щоб на землі була церква Його, яка могла би бути світлом, яка могла би бути благословінням для інших людей. І ви знаєте, що Слово Боже каже, що той, хто у Христі, той вже нове творіння. Той, хто у Христі, нове творіння, якому дане право, якому дане слово примирення. І це ми читаємо, коли в другому післанні до Коринфян, 5 розділі, Слово Боже каже, що Він дав нам слово примирення. Він дав нам право те, щоб ми йшли і звіщали літо Господнє, про те, щоб ми могли поділитися тою милістю, яку Господь явив до кожного із нас для інших людей.
Ви знаєте, що пастухи, коли почули оцю радісну звістку, коли вони побачили це все, то що вони зробили? Сказали: слава тобі, Боже, ми так радісні сьогодні, ми побачили так багато сьогодні. Ні, друзі, вони на цьому не зупинились. Вони кажуть, що давайте йдемо, будемо розповідати. Йдемо, розкажемо про цю радість, яку ми побачили, про те, що ми бачили сьогодні, будемо розповідати для інших людей. Брати та сестри, я хотів би, щоб ми сьогодні зрозуміли це, що Господь хоче, щоб ми сьогодні йшли і розповідали. Слово Боже нас закликає до того, щоб ми сьогодні були світлом і благословенням для інших людей. Ви знаєте, я одним таким питанням задався, читаючи одну подію Євангелія від Івана, 5 розділі. Куди Ісус ішов на свято? Чи міркували ви, задавали це таке питання? Куди Ісус ішов на свято? І коли ми читаємо Євангеліє від Івана, 5 розділ, спочатку там така є подія. І Слово Боже каже, що після того всього було свято юдейське. Ісус прийшов в Єрусалим. І далі Слово Боже каже, що Він не зупинився на цьому, Він приходить у цю купальню. І, здавалось би, можна було б задати питання: Господи, а чому туди йти? Там люди лежать, які є хворі, обездолені, можливо, роками вже лежать, там плачуть, зітхають. Ну ж, Ісус, сьогодні ж свято. Сьогодні така гарна атмосфера в місті. Чому тобі йти туди? Але ми бачимо, брати та сестри, що ціль Ісуса Христа йти саме туди, де є боляче. Ціль Ісуса Христа йти туди, де саме є проблема. Ціль Ісуса Христа є сьогодні незмінно йти туди, де є сльози. Йти туди, де Його чекають, де розпач. Брати та сестри, я хотів би, щоб це послугувало сьогодні також для нас прикладом. Що свято дано для кожного із нас, це даний хороший час для того, щоб ми не просто тримали це в собі, ми могли поділитися з іншими. Ми могли стати частинкою свята для когось, поділитися цим святом, поділитися оцією радістю для інших людей, щоб вони відчули, щоб вони побачили оцю радість, яка є в наших серцях. І тим, чим ми маємо сьогодні, тим, чим нас збагатив Господь, щоб ми могли поділитися з іншим. Тому хай Бог допоможе кожному із нас. Хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми сьогодні, брати та сестри, дійсно раділи від того, що Він є нашим Богом. Ми сьогодні раділи від того, що Він зробив сьогодні для нас свято. І не тільки сьогодні, коли Він війшов в наше серце, коли Він поселився в нашому серці, це стало найбільшим святом для нас. Я хочу, щоб ми сьогодні ділилися цим. Я хочу, щоб ми сьогодні були благословенням для тих людей, які сьогодні проблеми, які сьогодні розпач, сльози, біда, переживання. Щоб ми на прикладі Ісуса Христа взяли для себе цей приклад, що в свято Ісус Христос ішов до тих людей, де там чекали Його. І ви знаєте, той чоловік, який встав, який 38 років лежав там в хворобі, я думаю, що для нього це було найкраще свято. Тому що сам Ісус прийшов, підняв його з постелі. Тому хай Бог допоможе кожному із нас. Хай Бог благословить надалі це служіння. Зараз будемо молитись про благословення надалі цього часу. Схиляючись, молимось. Амінь.